Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати ось такі смачні і дуже святкові рулети, і також ось таке заливне. Все це, можна сказати, зроблене з одного окорочка. Дуже зручно, швидко, смачно і святково. Починаємо готувати. Приготування почну з начинки. Для начинки мені знадобиться 500 грамів грибів. Я взяла заморожені, в мене були лісові польські гриби, я їх розморозила і просто відкинула на друшляк, щоб стікла зайва волога. І також знадобиться дві великі цибулини. Якщо ви, наприклад, не любите так багато цибулі, не кладіть. Але коли цибульки ось так багато, то начинка тоді виходить дуже соковита і смачна. Я порізала ось таким дрібненьким кубиком. Тепер беру сковорідку, наливаю сюди 2-3 столові ложки олії, викладаю грибочки і буду обсмажувати. В принципі, гриби в мене вже відварені, тобто можна викласти їх разом з цибулькою і все гарно, щоб протушкувалося. Далі присолю, додам мелений перчик і начинка в мене буде напівготова, тому що потім, коли вона вистигне, ще потрібно буде туди додати сирочок. І поки готується моя начинка, буду займатися підготовкою курячого м'яса. Так, для самих рулетиків можна взяти ось тільки цю частину, але я взяла і також і ніжки, тому що купила повністю цілий окорочок. Те, що відрізала, складаю в кастрюльку, і зараз ось ці кісточки, які приберу звідси, також складаю в кастрюльку і з додаванням желатину зроблю такий холодець, можна так сказати, заливне. Чому би не зробити, коли, в принципі, є з чого. Так, якщо тут щось таке зайве є, я його приберу. Ніж потрібно взяти гострий, для того, щоб краще було нарізати, потім нам рулетик формувати. Для початку вирізаю просто кісточки з цього м'яса. Сюди в бульйончик додам цілу моркву, додам цілу цибулину для аромату, цибулину потім приберу, а моркву залишу і поріжу. Додам пакетик, проварю, ну, я думаю, довго, як холодець, там 5-6 годин варити не буду. Проварю години 2-3, додам желатин і, в принципі, холодець, можна так сказати, заливне у мене буде приготовлене. Так, ось такий виходить шматочок, і для того, щоб з нього сформувати гарний рулет, ми його ще трішечки ось таким чином розкриємо. Зробимо його більш тонший, але щоб він був довший. І ось тут також м'ясо трішки ось так поріжемо, щоб воно було більш ніжне. І з цього боку так само зроблю.
Розкриваю. Шкірку ні в якому разі не знімаємо, тому що вона буде зверху рулета і буде така гарна обсмажена і смачна, вона буде рулет тримати. Цей шматочок готовий. І тепер зроблю так само з іншими шматочками. І також зараз зроблю цей шматочок більш тонким. Взяла, підточила ножа, тому що не люблю, коли такі, знаєте, ножі тупі. І хочу вам показати, я думаю, що багато господарочок знає ось таку точилку. Я привезла її з України, навіть кілька штук взяла. Дуже їх люблю, дешеві, але гарно точать ножі. Я не знаю, мабуть, років 10 купляю, тому що в мене, можна так сказати, пунктик. Я, якщо ніж не такий гострий, як лезо, то все, мені обов'язково потрібно його вже наточити. І зараз також зробимо більш тонкий шматочок. Буду знімати інші шматочки. Паралельно в мене готуються грибочки. І також поставлю холодець, і буде в мене заливне, точніше, і буде в мене приготовлено одночасно кілька страв. Потім тільки гарнір можна зробити, і все. <clears throat> І буде майже святковий обід. І так як в мене невеликий об'єм м'яса курячого, я ще взяла ось таке м'ясо, був в мене невеличкий кусочок в морозильній камері, свиняча вирізка, і порізала на ось такі відбивні. Зараз я їх гарно відіб'ю, так як і куряче м'ясо. Зараз вам покажу, що ми далі робимо. І також з них буду робити такі рулетики. Буде вже такий великий гарний об'єм. І ось промила всі кісточки, замінила бульйон, склала їх сюди, поклала ось таку величеньку моркву, я її потім не викидаю, завжди в холодці або в заливному залишаю. Ріжу потім маленькими кільцями і додаю вже в розлиті тарілочки або в судочки. Я люблю в судочках. Також додала нечищену цибульку, просто її гарно помила, верхню шкірочку зняла і поклала. Цибульку я потім приберу. Також для аромату поклала кілька лаврових листочків і кілька духмяного перцю і перцю горошком. Також мені так подобається. І додала столову ложку солі. Якщо потрібно буде, я потім ще додам, потім вже перед вимкненням, коли вже він приготується, спробуємо, буде мало солі, додамо ще. І все, накриваю, ставлю на вогонь і буду кип'ятити десь 3 години, я думаю, ось так. І буде в нас з одного окорочка, можна сказати, зроблено кілька дуже смачних і святкових страв. Грибочки з цибулею в мене вже обсмажились, додала сіль і трохи чорного перцю. Більше нічого додавати не буду. Пересипаю і охолоджую, винесу на балкон, нехай грибочки там вистигнуть. Можна сюди буде додати зелені, але я забула, не взяла в магазині, не придбала, тому вже буде без зелені. І будемо охолоджувати гриби не повністю, а щоб вони були трішечки тепленькі. Поясню для чого.
Ми потім туди будемо додавати сир. У мене він ось такими слайсами, тож я буду намагатися просто тоненькими, маленькими шматочками його порізати. Якщо ви берете шматком цілим, то просто натираєте на великій тертушці. І для чого не повністю охолоджуємо грибочки? Для того, щоб коли ми додамо сир, він трішечки розм'якне, і потім начинка буде триматися купки. Її просто зручніше буде замотувати у наше м'ясо. І наріжу сир спочатку такими тоненькими смужечками, а потім ще маленьким кубиком. Був сир такий на акції, тож ми взяли. В принципі, підійде будь-який сир, який ви любите, або десь по акції придбали. Подобаються нам такі рулетики, їх можна робити і сухими, так сказати, щоб вони були, знаєте, такі, як закусочні. Можна робити в підливці в такі, які я вам сьогодні покажу. Тепер беру кожен шматочок м'яса, викладаю на дошку. Під дошку поклала рушник, щоб не так вона бахкала, так сказати, і буду відбивати м'ясо. Але відбиваємо не сильно, тому що і куряче м'ясо, і ось це м'ясо свиняче, яке я взяла вирізку, воно, в принципі, м'якеньке. Курячі відбиваємо з одного боку, з того, де немає шкірочки, щоб шкірочка у нас залишилась ціленька. Вкриваю ось так пакетиком, або можна харчовою плівкою вкрити, щоб не розліталося. І ось так трішечки відбиваю. М'ясо підготувала і тепер будемо готувати маринад, так сказати. Зараз я змащу все м'ясо, натягну зверху плівку і покладу його промаринуватися, ну, скільки є часу, поки там, наприклад, в мене вистигне грибочки, вистигнуть або ще щось можна робити, а м'ясо нехай буде приготовлене вже. Можна навіть так зробити заздалегідь. Так, беру, ну, в залежності від того, скільки у вас м'яса. Я беру десь, я думаю, грамів 50-70 олії, візьму чайну ложечку солі, чайну ложечку коріандру, спеції ви можете додавати ті, які ви любите. Ми любимо коріандр, тому я його додаю і додаю немало. Також чайну ложечку червоної солодкої паприки. Роблю багатенько, тому що, в принципі, м'ясо у мене вийшло багатенько. Також беру сушений часник, можна взяти свіжий, 2-3 зубчики і передавити через прес і додати сюди. Я, щоб простіше, можна так сказати, було, додаю сушений. І додаю пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Гарно перемішую. Олію ви можете взяти також, яку ви любите. Можна оливкову, я ось взяла, звичайно, соняшникову. Мені здається, для маринаду оливкова не дуже й потрібна, ну, щоб її не переводити, так сказати, тому що, а вже ж, оливкова олія досить дорога, особливо, якщо гарної якості.
Так. І тепер викладаю сюди на дощечку м'ясо, отак, скільки в мене поміститься, і гарно змащую цим маринадом. Ну, варіації маринаду також можуть бути різні. Можна додати гірчицю, наприклад, якщо ви любите, або французьку, або якусь звичайну, або гостру, якщо ви любите, щоб такі гостренькі страви у вас були. Ось так. Ззовні нічим змащувати не буду. Зараз гіркою буду викладати м'ясо і, в принципі, воно промаринується там з боку шкірочки також. Ось так. І так роблю зі всім підготовленим м'ясом. Так, м'ясо підготувала, трішечки залишилось у мене маринаду, його не виливаємо, потім покажу, що будемо з ним робити. І вкриваю плівкою, щоб воно не завітрювалось, і залишаю на деякий час. Гриби в нас вистигли, трішечки-трішечки вони залишились тепленькі. Так, трохи тепленькі. І тепер висипаю сюди сир, гарно перемішаю, зараз гарно поєднаю, і начинка в нас буде готова. М'ясо промаринувалося і зараз будемо робити рулетики. Ось бачите, я в трішки теплі гриби додала сир, і тоді начинка не така розсипчаста. Буду класти по одній столовій ложці. Зв'язувати їх нічим не буду, зубочисточками сколювати не буду. Зараз подивлюсь, в якій ємності краще їх запікати. Я буду їх запікати в духовці, мені так більше подобається, краще, ніж на сковорідці обсмажувати. І ось курячі робимо так, щоб шкірочка позаду повністю вкривала цей рулетик. Ось так. Намагаємось як можна щільніше її скрутити. Якщо менше кусочки, то вже ж менше кладемо начинки. Але, в принципі, не економимо, тому що це найсмачніше. Ось так багато рулетів в мене вийшло. Я вам пропишу рецепт, це приблизно грамів 700 буде свинини і десь так само буде курятини. Ви можете зробити або тільки зі свининою, або тільки з курятиною. З курятини, бачите, які вони гарні получаються, зверху ось ця шкірочка, і ось так от вони виглядають. І тепер беремо ось цей соус, який у нас залишився. Я візьму більшу тарілочку і зальємо зараз щоб вони протушкувалися. Чим мені подобається цей рецепт? Це тим, що їх можна споживати і гарячими, можна і холодними. На другий день, наприклад, свята. Так, і я взяла склянку води, тут 250 грамів, є в мене вершки, я додам сюди вершків. Додам, грамів 100, скільки тут ось в мене вийде. Можна також взяти сметану, можна взяти майонез, можна також взяти молоко. І зараз я ось сюди перелью і поєднаю з залишками ось цього соусу. І всім цим залью свої рулетики і поставлю в духовку, я думаю, приблизно на годину 180 градусів. Якщо ви хочете, щоб вони були більш сухі, знаєте, такі подавати на тарілочці, а не як гарячу страву, то просто менше додавайте рідини. Але хочу вам сказати, з таким соусом рулети ці дуже-дуже смачні, смак у них такий получається вершковий. Ну і на наступний день вони також смачні. Ось такі в мене получилися рулетики. Ті, що з курицею, ось буквально один розкрився. Ті, що зі свинини, всі гарно виглядають. Я трішечки пополивала їх ось цією підливкою. І зараз я дістану по одному і розріжу, покажу вам, які вони всередині. І холодець мій вже майже зварився. Зараз я додам туди чесничку, на прес передавлю і також додам, ось відібрала трохи бульйону, зараз розчиню тут желатин і потім додам до бульйону. Всі кісточки повиймала, зараз оберу м'ясо, додам назад, а кісточки викину. Ось бачите, такі вони всередині, дуже-дуже соковиті і дуже ароматні. Завдяки тому, що ми додаємо сюди сметану або вершки, або молоко, вони мають дуже гарний вершковий смак. І зараз розріжу з курочки один рулетик. Ріжуться дуже легко, дуже м'якенькі, гарні і рум'яні. І ось так виглядають з курочки. Гарні і смачні рулети і на кожен день, і на святковий стіл. Так, і вже приготувався мій холодець, додала чесничок, розібрала м'ясо, в один судочок поклала м'ясо, а в інший ні. У мене донька не любить м'ясо, і тому я їй завжди роблю холодець без м'яса. І зараз додам желатин, проварювати його не буду. Гарно розчиниться, і потім буду через друшлячок ріденький такий проціджувати вже в лоточки, для того, щоб там не було ніяких залишків, не було часнику. В принципі, я люблю, щоб холодець був дуже чистий. Ось зараз розілью по судочках, винесу на балкон, щоб вистиг, а потім вже приберу до холодильника. Ось такі страви я сьогодні приготувала і запропонувала вам. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.